Доброго дня глядачам каналу. Трошки вечоріє, доробляю вже прицепа, ну, борти. Десь виложу відео, можливо, на наступному тижні. Тут склалася така ситуація, що не знаю, як правильно поступити, і цікавить ваша думка. В якомусь відео я показував, що от на прицепі от є такий фуркоп, і в ньому було приварена отака штука зверху. Вона була тут тако приварена, не знаю, десь тут видно. Ну, щоб воно не поверталося. Ну, ясно, що це з колії, ото, що забивають, що це не заводське. Яке воно має бути заводське, не зовсім зрозуміло. Суть яка? Переганяю цього прицепа, бачите, воно все крутиться. Є тут ще якісь такі ось. Ну, таке воно, не знаю, для чого воно. Суть яка? Переганяв прицепа, покажу, так сказати. Ну, не буду чіпляти до трактора, покажу так, як воно, як та ситуація, як воно відбувалося. Під'їхав, серьга, ну, льоник був коротший за цього. Кинув, зачепив, їхав, їхав. Треба було мені десь завернути. Так, як так одною рукою, щоб показати, що відбулося. Коротше, оця петля тако повертає. Ну, а назад вага давить, вона назад не вивертає. І трактор починає вивертати. Ну, як руками я повертаю, а по факту воно не захотіло. І почало при повороті. Зараз я якось. О. Коротше, воно мені отако вперлося. І починаю я повертати, і починає той льоник просто виламувати це вухо. Ну, прицеп поки що не гружений, пустий. Якось воно мені вискочило. А як з вагою, то його відломить, це вухо. Ну, воно його тако якось запирає, починає як-то виламувати. І тепер вже задумався, що його треба назад оце повернути. Але з другої сторони, якщо їдеш, наприклад, там відкрутилося колесо, не дай Бог, відлетіло, воно буде глухе, прицеп почне на бік лягати, а воно ж то не крутиться, почне за оту сіргу викручувати поперечку на тракторі, і трактора перевертати. А якщо не привариш, то стається отака вово штука. У мене буде чіплятися там такий спеціальний фуркоп, і воно от точно повернеться, бо він такий вузенький, він буде захватувати.
І от таке питання, і не знаєш, повертати, чи дати його якось вище, щоб воно там при певному градусі от такого повертало, а більше ні. Ну, чи який там градус, напевно, десь так. Ну, щоб тут був простір йому для повертання. Ще їхав на розборку, був, заїжджав на розборку, там теж був інший розкидач, ПРТ-10, це сімерочний дишель. То тут була така заводська полоска, а знизу, <clears throat> де то воно? Тут іде, ну, таке коване, а там така широка ще масивна пластина, і вона теж тако стирчала. Тобто дишель, по ідеї, не, ну, може він там чуть-чуть і повертався, ну не сильно. Ну хто що підкаже, як його правильно робити? Залишити так, як є, воно не виходить ніяк. Дати, щоб воно трошки поверталося. Ну, ясно, що прицеп відносно трактора, він ж буде грати. Буде, якщо дасиш тако все геть впритик, то буде ломити теж. Як не тут, не у цю петлю, не у це ухо, то ту сіргу буде ломити, або поперечку крутити, ламати. От така проблема. І треба було б його зробити. Я вже так думаю, що це вже, видно, не дурний дядько його приварив. Ну, тільки як його дати вище, чи щось нове придумати. Хто що мені підкаже? Знаю, тут є такі хлопці на каналі, що, як то кажуть, тяму мають в тому ділі. Вже, може, з таким стикалися, може, в когось і на прицепі вже так зроблено. Ну, хочу почитати ваші коментарі, хто що порадить. Дати вище, чи може щось ще якесь таке доварити, щоб воно якось так грало, але щоб назад поверталося, га? Хто що думає?